Затримання ворожих агітаторів, закладник-рекордсмен та інші новини. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій 6 січня. Колаборанта на гілляку. Співробітники СБУ Дніпропетровської області заблокували антиукраїнську агітацію чергових колаборантів. Колишня співробітниця одного з житлово-комунальних підприємств Кривого Рогу висловлювала проросійську позицію серед близького оточення. Її пости зі схвалення дій кривавого режиму Путіна та з закликами до співпраці з ворогом неодноразово з'являлись в особистих соцмережах. Також ворожим агітатором виявився мешканець Кам'янського. Маючи кримінальне минуле, чоловік тримав образу на державу та її керівництво, звинувачуючи саме його в тому, що життя не склалося. Задля донесення своєї думки до інших, він через особисту сторінку в одній з соціальних мереж розповсюджував антиукраїнські матеріали. Наразі обом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Чітко та зрозуміло. Нові дорожні знаки з'явились на вулицях Журналістів, Старомічурінській, Рєпіна, Холодильній, Янтарній, Рощинській, Роз'їзній, Романовського та Сахарова. Їх встановили там, де взагалі було відсутнє позначення зупинки громадського транспорту. Місця обрали, спираючись на звернення дніпрян. Знаки містять інформацію про назву зупинки та номери автобусних маршрутів. Вони слугують для безпеки дорожнього руху та комфорту містян, адже чітко визначають місця висадки та посадки пасажирів. А також демонструють водіям, де заборонено паркувати авто. Тож дотримуйтесь правил дорожнього руху. Закладник-рекордсмен. На вулиці Луговській патрульні поліцейські затримали чоловіка із 240 згортками, в яких була речовина рослинного та кристалічного походження, схожа на наркотичну. В телефоні громадянина майоріли фотографії місць, де ним вже були розкладені закладки. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Виявлені речовини вилучили для проведення експертизи. Закладника-рекордсмена доставили до відділку поліції. Знов з теплом. Аварійна бригада КП «Теплоенерго» оперативно ліквідувала порив тепломережі, що знаходиться біля будинку номер 5 по вулиці Моніторна. Тепломережа забезпечує теплом 7 житлових будинків та 3 навчальні заклади. Працівники швидко замінили ділянку трубопроводу, на якій стався порив, і в квартирах дніпрян знов стало тепло. Кислотні хулігани. На Слобожанському проспекті правоохоронці затримали двох чоловіків, які обливали кислотою припарковані автівки. Вранці 4 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що вночі невідомі пошкодили кислотою 5 автомобілів: Hyundai, Daewoo Lanos, Toyota Corolla, Audi A4 та Volkswagen Polo, залишені на парковці магазину АТБ на проспекті Слобожанській, 18. Ситуація повторилась і в ніч на 6 січня. На парковці біля будинку номер 15 на проспекті Слобожанський виявили ще кілька машин, які облили кислотою. Цей інцидент потрапив на камеру спостереження, яка встановлена на будинку. Всі подробиці встановлює слідчий. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.